Вітаю вас, глядачі та підписники мого каналу. Мене звати Андрій Клюс, і сьогодні ми з вами будемо готувати з любов'ю. Я підготував для вас страву українську, забуту, яка називається верещака. Вперше її згадував ще Котляревський в своєму романі, який називається «Енеїда». Самі головні компоненти страви – це, звичайно, свинина, цибуля, квас та хліб. Але є ще різні допоміжні, про які я вам зараз розкажу. Тому давайте з вами її приготуємо. З вас, звичайно, лайк, підписка, ну а я буду починати. Основний компонент – це свинина, у мене ребра. Далі нам потрібно буде ріпчата цибуля, часник, сіль, темний хліб, насіннячка на подачу, вершкове масло. Квас у мене хлібний, головне взяти його не солодкий. Далі перець, суміш таких спецій у мене є, це коп-, копчена паприка, паприка шматочками, трави сушені та гірчиця в зернах, лавровий лист, олія та борошно. Я думаю, немає причин для того, щоб вже не почати. Тому починаємо. Першим ділом треба вдіти фартух, щоб не запачкатися, бо я можу. І по-друге, треба включити нашу духовку на обдув. Десь на, я поставлю сто вісімдесят градусів, хай собі гріється. А ми почнемо зачищати наші ребра. Тут є ось такі різні плівочки, їх треба нам з вами позрізати. Ось такий лишній жир, він нам не потрібен. Як бачите, зачистили з вами від лишніх таких е, плівочок, трошки залишили жиру, це нормально. І тепер наріжемо. Я думаю, нарізати по одному ребру, для того, щоб зручно було їсти. Тому беремо ніж і ось так ріжемо з такими шматочками. Капаємо олійку на сковорідку розігріту і будемо обсмажувати наші ребра. Нам треба зробити, щоб на них була золотиста шкоринка, відбулася реакція Майяра. Ця шкоринка дала смак нашим ребрам і страві. Кладемо їх. Так. І обсмажуємо. Як тільки у нас з'явилася ось така золотиста шкоринка, можемо перевертати на іншу сторону. Як тільки ребра обсмажились, така золотиста шкоринка, перекладуємо їх в деко. Далі підсолимо І що таке головне, друзі? Оцей жир, який в нас залишився, ми його, звичайно, не викидаємо. На ньому ми зараз будемо з вами обсмажувати цибулю. Тому беремо цибулю і нарізаємо її хаотично, не принципово як. Тому що ми її використовувати будемо тільки як е, в ароматичних цілях. Я наріжу її ось такими е, півкільцями. А зараз я покажу невеличкий майстер-клас для підписників, які просили в коментарях показати, як дорізати цибулю до кінця. Бо написали таке, що більшість там шеф-кухарів, блогерів починає різати цибулю, а не показує, як же ж її от, дорізати до кінця. Тому спеціально для вас, тільки сьогодні я це покажу. Беремо цибулю, нарізаємо кільцями. І коли залишається ось, ось так, що ми робимо? Зараз така барабанна дріб. Ми беремо цю цибулю ось так. Хлоп, <laughs> поклали і далі нарізаємо. Хоп-хоп-хоп. Все, дорізали до кінця. Це якщо ми ріжемо півкільцями. Якщо ми ріжемо, наприклад, кубиком, візьмемо, наприклад, там цибулину. Одну спеціально для цього я візьму. Нарізаємо спочатку вертикально. Ось так, вертикально. Далі нарізаємо горизонтально. Тепер, коли у нас залишається така попка, ми так само ще раз з вами проходимося так, проходимось так і дорізаємо. Тепер все, що ми, ось так бачите, що залишилось, ми з вами дорізали, відклали. Тепер оця у нас залишилась така ще попка. Ми вже її просто нарізаємо з усіх сторін. Оце викидаємо. І тепер дорізаємо ось так дрібненько нашу цибулю. Все.
Хочемо подякувати Андрію Клюсу.
Дякуємо за допомогу у зборі коштів на Mitsubishi Pajero Андрію Клюсу та його аудиторії.
Нам допоміг Андрій Клюс.
Я хочу подякувати Андрію Клюс.
Отримали від Андрія Клюс. Хочемо подякувати Андрію Клюсу.
Дякуємо Андрію Клюсу.
Вітаю, друзі! Дякую всім, хто донатив. Закрили черговий збір на монокуляр з тепловізором для сто п'ятдесят другої окремої розвідроти. І зараз запускаємо новий збір на пікап двісті тисяч гривень, також для сто п'ятдесят другої окремої розвідроти, тому що, як ми знаємо, в кого є колеса, в того є мобільність. Хлопці зможуть евакуювати та виконувати бойові завдання. Тому підключайтесь, кожна гривня, дві, п'ять, десять важливі як ніколи. Вірю у вас. Слава Україні! На розігріту сковорідку перекладуємо цибулю. Далі беремо часник, поки наша цибулька смажиться. Ось так його Роздавили і нашинкували. Цибулька наша, бачите, вона зазолотилась. Можемо додавати чесник. Та перекладуємо до ребер. Далі переходимо до нашого хліба. Це також один з основних компонентів. Що ми з ним зробимо? Ми зріжемо ці всі шкірки. Їх ми з вами додамо прямо до наших ребер. Ну, не до наших, до свинячих. Вони дадуть нам додатковий аромат та смак. З м'якішем, що ми будемо робити? Ми також його будемо використовувати. Нам треба його ось так руками розірвати на маленькі шматочки. Далі ми його підсушимо і використаємо як таку хрустку землю з хліба. Додамо туди насіннячки, і воно піде в нас на подачу. Це так трошки займає часу. Можна, звичайно, зробити в блендері, але е, мені не дуже подобається, тому що воно потім так зліпляється, знаєте, ці шматочки. Руками все-таки виходить краще. <laughs> На, на роботі в мене хто проштрафився, то я його от заставляю оце таке робити. Або там жіночки на мойці мене, я кажу, так, сьогодні у вас особлива місія, вони вже знають, що це буде хлібчик, і вони собі там сидять, там щось розказують один одному якісь там історії, і оце перебирають так. Як на мене, це найкраще, коли руками. Тим паче з любов'ю, виходить смачніше. Тепер, друзі, беремо з вами, вже доводимо нашу страву по смаку і будемо запікати. Підсолюємо ще раз з вами суміш спецій. Тут у мене копчена паприка мелена шматочками, трави сушені і гірчиця. Далі, звичайно, перець, чорний звичайний, мелений. Далі беремо пальник, лавровий лист та прогріваємо. Ось. І ви кажете, який е, з того сенс? Навіщо то робити? Аромат же ж відразу пішов. Відразу ефірні масла, вони всі додаємо сюди. Так. І тепер, тепер оцю всю смакоту ми заливаємо з вами квасом. Хлібним, буряковим, будь-яким на ваш смак. В кожному регіоні роблять то по-різному. Я взяв хлібний, взяв не солодкий. Солодкий не беріть, тому що він буде уварюватись, далі ми то будемо соус ще робити з того, тому краще беріть якийсь максимально не солодкий. І заливаємо ребра.
Далі то все перемішуємо. Так, гарненько. Ставимо в духовку сто вісімдесят градусів. сто вісімдесят градусів на одну годинку. Далі перевіримо. І так, пройшла година. Бачите, ось така у нас консистенція. Я би іще поставив би ребра на півгодинки, але єдине, що я хочу, ще долити квасу. Так. І ставлю, накриваю знову. І ставлю ще на пів годинки сто вісімдесят градусів. І також сюди висипаємо хлібчик. Буквально на десять-п'ятнадцять хвилин, щоб він підсушився. Бачите, сухарики наші готові. Пересипаємо їх в мисочку. Ребра готові. Це вже дуже-дуже смачно. Залишимо їх поки що на секунду тут. Включаємо плиту. І нам треба зробити деякі заготовочки для нашого соусу майбутнього. Тобто зараз ми приготуємо соус ру, один із трьох можливих варіацій цього соусу. Тобто є білий ру, є жовтий і є червоний. Тобто нам зараз, в принципі, підійде і червоний, типу більш насичений. По факту це борошно та вершкове масло. Тому що якщо ми з вами додамо вершкове масло, чи там, верніше, борошно просто в соус, буде такий мучний смак. Мені він не подобається. Тому з'єднується борошно з вершковим маслом і отримується соус ру. Це як така основа. Потім цим соусом ру підтягують п'ять основних французьких соусів. Наприклад, білим ру підтягують бешамель, жовтим ру підтягують велюте, там, червоним ру підтягують іспанський соус. Голландський соус і томатний, там вони нічим не підтягуються. От, тому зараз ми з вами приготуємо ру білий або, наприклад, жовтий. Це не принципово. Головне, щоб цим ру ми змогли підтягнути наш квасний соус. Першим ділом на сухій сковорідці ми з вами прогріваємо борошно, для того, щоб пішов такий борошняний аромат. Далі додаємо сюди наше вершкове масло. Та ось така, бачите, у нас консистенція вийшла. Тобто, по факту, це така основа соусу. Вона нам дасть таку стягнуту текстуру. Розумієте, так? Тепер ми це відставляємо.
І робимо махінації з ребрами. Друзі, нагадую, що я ділюсь з вами доступом до своєї крутої кулінарної бібліотеки, яку я збирав більше десяти років. Там топові книжки відомих топових шефів, і Нома, і Eleven Madison Park, і Larousse Gastronomique – це сама крута кулінарна енциклопедія, яка була написана під патронажем Жоеля Робішона, топового шефа французького. Тому пише мені в інстаграм в особисті хочу, і я відкрию вам доступ до своєї бібліотеки. Розвиваємось та стаємо кращі разом. Перекладуємо ребра поки що в тарілочку. Переливаємо наш соус через сито прямо в сковорідку. Стіджуємо, бачите, від оцих залишків цибулі, лаврового листа, вони нам не потрібні. Нам потрібен тільки квасний ось цей такий соус. Далі віджимаємо всі залишки соусу за допомогою силіконового прибору, назвемо це тако. То бачите, ще в хлібчику тут у нас соус залишився, тому треба все ось так от гарненько віджати. Ось такий підтягнутий, однорідний соус у нас вийшов. Давайте його скуштуємо. Я думаю, що це вже смачно, але треба спробувати на сіль. Дійсно, це смачно. Але я би ще от дав би буквально трошки солі. І перемішуємо. Додаємо суміш зерен до нашого сушеного хліба. Як ви бачите, у мене тут насіння соняшнику, насіння гарбуза, льон та два види кунжуту. Перемішуємо. Так. Поки що відставляємо. І починаємо викладувати наші ребра. Так, в центр гарненько. Поливаємо нашим соусом зверху та посипаємо хрустким ґрунтом з бородинського хліба та насіннячок. Друзі, я надіюсь, вам було так само смачно, як і мені. І саме головне, смакуйте українське, готуйте українське і пишайтесь тим, що ви українці. Всіх обіймаю, цілую прямо в душу, ваш шеф. Ну і, звичайно, подивіться відео, які у вас тут вийдуть. Па-па!